Вітаю вас, мої любі сонечки, янголи літають. Я дуже-дуже дякую вам за ваші щирі привітання з Днем Гуру, з Днем Духовного Вчителя. Ви знаєте, сонечки, в мене також, <laughs> янголи літають, в мене також є для вас сюрприз божественний і подарунок. Пам'ятаєте, я трішки раніше казала, що готується новий проєкт, що вас чекає сюрприз. І цей сюрприз вже відбувся, мої любі сонечки. Я записала перший подкаст. Ви його послухаєте, дасть Бог. І він вже є на платформі Spotify і Apple Podcast. І ви можете уже послухати ці божественні 40 хвилин, мої любі сонечки. Це новий абсолютно проєкт, в абсолютно відкритому доступі. Ви можете собі слухати в навушниках, іти на прогулянку, просто бути в домашніх справах і слухати істину. Це прекрасно, правда, мої любі сонечки? Як цей проєкт почався, прийшло, ви знаєте, коли послухаєте цей подкаст. Тому, мої любі сонечки, до зустрічі на подкасті. Включайте Spotify і Apple Podcast і слухайте, мої любі сонечки, вводьте Айа, і там зразу підтягує, і буде перша тема Айа знайомство. До зустрічі, мої любі сонечки. Дякую ще раз за ваші щирі привітання. Люблю вас, обіймаю. Бажаю всім божественних благ, нам всім спокою, любові, процвітання нам і всій нашій божественній Україні, і всій нашій сім'ї світла. Люблю вас, ваша Айа.